Канал один плюс один мовить у об'єднаному марафоні. Ви дивитесь новини від Т С Н. Триває наш спецефір, в якому відстежуємо саміт на Алясці, де американський президент Трамп приймає російського диктатора Путіна. І в ці хвилини Трамп вже з Путіним говорить, а прес-центри військової бази Елмендорф Річардсон готують до брифінгу президентів. Саме це ми можемо бачити у прямій трансляції звідти. Досягнення миру або в пошуках миру, так можна перекласти ось велике гасло Pursuing Peace, яке зображене на банері. Бачимо, як там налаштовують обладнання для майбутньої прес-конференції президентів. А ось самі переговори зараз за зачиненими дверима. Зустрілися Путін і Трамп, нагадаю, о двадцять другій десь за київським часом на військовій базі Анкориджа, це штат Аляска. Спершу з літака вийшов американський президент, згодом з'явився і кремлівський диктатор. Трамп трохи почекав Путіна на червоній доріжці, коли той підійшов ближче, потисли один одному руки, обмінялися усмішками, якимись короткими фразами. Потім пішли робити спільне фото біля напису «Аляска дві тисячі двадцять п'ять». Зараз ви побачите на своїх екранах, як, власне, тиснули руки президенти. Ну, і в цей момент над ними пролетіли винищувачі Еф двадцять два і бомбардувальники Бі два. Володимир Путін, треба сказати, дещо перелякано глянув вгору. Після цього журналісти почали викрикувати свої запитання, і одна з журналісток спитала в російського диктатора, чи погодиться він на перемир'я і коли припинить убивати цивільних. Але Путін ось цинічно зробив вигляд, що нічого не почув, не зрозумів. Далі Трамп та Путін сіли в одну машину. Було помітно, що політики про щось активно перемовляються. А потім, власне, і вирушили на зустріч, до якої долучились їхні помічники. Білий дім раніше повідомляв, що замість розмови віч-навіч в присутності лише перекладачів обрали формат три на три. З боку Путіна там присутній міністр закордонних справ Лавров та помічник Путіна Юрій Ушаков, колишній посол у Штатах. І з боку Трампа державний секретар Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф, який раніше не раз літав до Росії і зустрічався з диктатором.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
І зараз основна частина переговорів Трампа і Путіна вже стартувала. Нагадаю, це формат три на три плюс перекладачі. Журналістам дозволили відзняти лише перші кілька хвилин зустрічі на базі Ельмендорф Річардсон. І тоді попросили усіх вийти з зали. На Алясці, нагадаю, працює спеціальна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко. Знову маємо її на зв'язку вже не вперше і не востаннє під час сьогоднішнього ефіру. Олю, чи є вже якісь перші звістки або принаймні перші враження із зали перемов за зачинених дверей? Яка там атмосфера і як це довго може все потривати сьогодні?
Святино, відповідаючи на твоє останнє запитання, розраховано, що вся програма зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії має завершитися близько п'ятої ранку за київським часом. Це п'ята ранку суботи, але це лише плани. Очевидно, що все залежатиме від того, як підуть переговори. Ми а, буквально от менше години тому справді бачили прекрасно зрежисоване шоу на злітно-посадковій смузі військової бази Елмендорф Річардсон. А спочатку сів літак Трампа, але президент Сполучених Штатів не виходив з Air Force One, очікуючи на літак російського очільника. І вони спустилися практично одночасно по а, трапах, підійшли до червоного хідника, і Трамп навіть аплодував, а, коли а, до нього підходив Путін. Вони широко посміхалися, обмінялися рукостисканнями, разом пройшли по червоному хіднику. І а, вздовж червоного хідника були вишикувані чотири бомбардувальники Еф двадцять два для того, щоб, очевидно, створити картинку. А над головами президентів пролетіли бомбардувальники Бі два, теж з таким характерним а, шумом і а, а, з характерними звуками. Тобто картинка мала бути, а, за задумом організаторів, дуже видовищною, вражаючою. І, можливо, ці звуки бомбардувальників, а можливо, небажання відповідати на запитання, не дали можливості почути президентам запитання, які вигукували журналісти, і вони були зовсім не компліментарні по відношенню до Путіна. Йому кричали, чи погодиться він на припинення вогню і коли перестане вбивати цивільних в Україні. Путін зробив вигляд і показав жестом, що не чує, що відбувається. І після цього Дональд Трамп запропонував йому а, разом проїхати у президентському автомобілі, який тут називають «біст», тобто звір. А, вони сіли в а, машину Трампа і вдвох на задньому сидінні, про щось перемовляючись, поїхали на переговори. Давайте, якщо у нас є от можливість почути і побачити а, шматочок наживо, як це все було, без коментарів, давайте поглянемо зараз.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
Ну і зараз тривають перемовини у форматі три на три. Нагадаю, що спочатку планувалося, що Трамп та Путін мали бути в кімнаті сам на сам, лише за посередництва перекладачів. Але в останню мить формат переговорів змінили на три на три. І тепер із боку Трампа також присутній державний секретар Марко Рубіо та спецпредставник Стівен Віткофф, а з боку Путіна міністр закордонних справ Лавров та помічник Путіна Ушаков. Це була дуже нехарактерна для Америки і, зокрема, для стилю Дональда Трампа Протокольна зйомка, початок зустрічі, тому що для тих, хто уважно стежить за американською політикою, зараз добре відомо, що під час початку кожної зустрічі Трамп влаштовує таку імпровізовану прес-конференцію зі своїм співрозмовником. Йому подобається спілкуватися, він дозволяє ставити журналістам запитання. І, звичайно, журналісти, не очікуючи сьогодні такої, такого запрошення, почали ставити запитання самі, але Трамп та Путін мовчки позували для фото, не відповідаючи на жодні запитання. І вони знову ж таки були некомпліментарні по відношенню до Путіна. Можливо, у такий спосіб його оберігають від зіткнення з реальністю і від ем, необхідності відповідати на неприємні і болючі запитання. А можливо, хоча Путін володіє певною мірою англійською мовою для того, щоб розуміти, про що йдеться, але все ж таки ми, не знаю, не пригадаю, чи чули ми, щоб він говорив публічно англійською, тобто він не ризикує цього робити, але тим не менше, от після цього формату три на три має ще відбутися робочий ланч, після того зустріч у розширеному форматі і після того спільна прес-конференція, де відповідати на запитання йому таки доведеться. Колего.
Олю, дозволь ще одне запитання. Напередодні штатом Аляска пронеслися акції протесту проти прибуття воєнного злочинця Путіна до них. Зокрема, багато людей виходили із українськими прапорами. Чи сьогодні, власне, в день перемовин якісь схожі зустрічі, акції, мітинги відбуваються? Чи вдалося тобі помічати людей, наприклад, з якоюсь українською символікою на вулицях Анкоріджа або десь неподалік військової бази, де відбуваються переговори?
Святе, поки що відбувся мітинг на підтримку безпосередньо Дональда Трампа. Люди з американськими прапорами і з портретами Дональда Трампа вийшли, щоб підтримати свого президента, привітати його у штаті Аляска. Але ну ніякої підтримки Путіну, скажімо, з їхнього боку не було помічено. А от проукраїнські мітинги, наскільки мені відомо, їх має бути два, а мають відбутися ще сьогодні трохи пізніше. А, звичайно, у Путіна немає шансів почути і побачити а, українські прапори, гасла на підтримку України, тому що все відбувається ось лише на території військової бази Елмендорф Річардсон. А він не вийде з цієї бульбашки, з цієї закритої території, обнесеної колючим дротом. Тим не менше, світові медіа бачать все, що відбувається, бачать реакцію звичайних американців, які говорять про те, що вони не хочуть і не хотіли би бачити міжнародного військового злочинця у своєму домі.
Так, і власне, коли ти це нам розповідала, ми бачили дуже яскраві кадри учорашніх акцій протесту, коли дуже багато людей виходили з українськими прапорами і з різними гаслами, некомпліментарними, до речі, не лише щодо президента Путіна, а й щодо господаря цього саміту, президента Трампа. Дякую тобі, і ще обов'язково поговоримо. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко з Аляски, де просто зараз розмовляють російська та американська делегації на чолі із президентами.
Спеціальний ефір Т С Н. Новини з Аляски нон-стоп та їх детальний аналіз. Працюємо до ранку.
І в той момент, коли у всьому світі обговорюють можливість завершення війни в Україні, повітряні сили Зе Ес У повідомляють про влучання балістичної ракети на Чернігівщині. Попередньо це був «Іскандер». Т С Н стежить за подробицями і наслідками цього прильоту, які з'ясовує місцева влада. А повітряна тривога лунала по всій території нашої країни близько восьмої вечора. А лише в столиці з початку доби це був вже третій сигнал загрози. А тепер у більшості областей відбій, але закликаємо уважно стежити за повідомленнями і в разі оголошення тривоги повертатися до укриттів. Загиблий та поранений є в Дніпрі. О пів на п'яту на тлі оголошення повітряної тривоги в місті пролунав вибух. На місці удару виникла пожежа. Є інформація про загиблого, а також іще одного потерпілого. Відомо, що він в лікарні в тяжкому стані. Під час удару пошкоджені вантажівка, мікроавтобус та ще одне авто. А близько п'ятої вечора росіяни атакували середмістя Сум, завдали удару безпілотником, поцілили в центральний ринок. На місці влучання зайнялася пожежа, спалахнули торговельні ятки, їх загалом пошкоджено та знищено два десятки. В цей час всередині людей не було, але є потерпіла жінка, яка опинилась поруч з місцем вибуху. Через годину після атаки а в Сумах знову оголошували тривогу і знову пролунав вибух. Наслідки цієї атаки офіційно наразі не коментували.
Знову ворог атакував місто Суми. Це прильот ворожого безпілотника в центральну частину міста. За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. На місці працюють всі відповідні служби. Всім тихого дня, хай всіх береже Бог. Зараз є загроза повторного удару.
Сили оборони відкинули росіян поблизу Добропілля. Про це свідчать дані з карти Deep State. Маємо можливість порівняти, як за добу змінювалася ситуація довкола Покровська. А довгий змійний язик, який з'явився на карті чотири дні тому, українські захисники тепер Підрізали. Де саме, можна відстежувати за блакитним кольором. Окупантів зупинили біля Рубіжного, Золотого Колодязя, Веселого, Вільного, Шахового, Никанорівки та Сухецького. Про те, що Покровськ зачищено від російських диверсантів, раніше вже повідомив і Генеральний штаб. Зробити це вдалося завдяки е, силам сьомого корпусу десантно-штурмових військ та завдяки суміжним підрозділам. Пересування в місті все ж суттєво обмежено, але потрапити туди все ж можливо, зазначають десантники. На цьому ж напрямку сили оборони знищили і взвод окупантів, які намагались прорватись до міста БТРами. Їх зустріли дрони та артилерія. На Покровщині зараз ворог тисне найдужче. І з початку цієї доби там сталася половина від всіх атак по лінії фронту. Загалом це шістдесят п'ять боєзіткнень, частина з них досі триває. Зокрема, росіяни наступають в районі Полтавки, Звірового, Удачного, Новоукраїнки, Дачного та самого Покровська.
Вибили всіх, все знищили всіх. І зараз в місті немає ворожих Д Р Г, все в порядку. Зараз в місті можна пересуватися спокійно, немає нападів, немає нападів на автотранспорт, на піших.
Ну і зараз знову слово колегам, ведучим один плюс один, Наталії Мосейчук, Максиму Сухенко, їхнім гостям. А наступний випуск Т С Н після опівночі. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. І в нас аж до ранку спеціальний ефір. Відстежуємо переговори Трампа і Путіна на Алясці, які тривають просто зараз, тож залишайтесь.